Хтось хоче розвернути події, коли Харків столиця, як було в 20-х роках, це не вийде.
20-х роках.
По-перше, Україна єдина. І зараз незалежно, чи Лемко, чи Бойко, чи галичанин, чи слобожанець і так далі.
Чи слобожанин, чи татарин.
Це всі показали, що ми є одна єдина нація.
Так, татари, да.
По-друге, за нами церква. І греко-католицька, до якої я належу, і православна, до якої належать мої побратими з організації на сході України, і автокефальна церква. Ось, з нами там на Грушевського приходилося відганяти хлопчиків по 14-16 років, які б лізли туди і таке інше. Тобто повстала українська нація. Світ побачив дух українства. Так як українці змогли себе зорганізувати в світі, де в один день було пікетування в 50 містах, те, що вони витворяють проти Ахметова і інших, і таке далі, це показує про те, що дух нації є незнищенний, і ми можемо себе самоорганізувати, але єдине, що потрібно ставити, це я найголовніше, що хотів би тут сказати, це яка має бути Україна, яка має бути ідеологія державотворення після перемоги, коли ми скинемо Януковича. Бо я би дуже не хотів, щоб то знов розпочалася гризня між лібералами, соціал-демократами, ну і іншими течіями і так далі. Тобто ті люди, які передбачають неминучу кончину Януковича і його нинішнього антиукраїнського режиму, повинні чітко усвідомлювати, що прийде час і прийдеться збирати, так би сказати, каміння і творити національну державу.